Наші розрахунки полягають в тому, на те, що відток коштів валютних з банківської системи зменшиться. Це покращить платіжний баланс, покращення платіжного балансу вплине на інфляційні очікування і таким чином рішенням по диференціації резервних вимог і по збільшенню резервних вимог по короткостроковим валютним депозитам ми намагалися вплинути на платіжний баланс позитивно, а крім того, збільшення резервних вимог по короткостроковим депозитам, обов'язкових резервів по короткостроковим депозитам прямо впливає на ліквідність. Це теж інструмент, який ми задіяли, ми сподіваємось, він теж дасть відповідний результат. Ну і наразі я вам можу таку новину повідомити, що розглядається питання і щодо наших процентних, щодо процентних ставок по нашим операціям. А от операції Центрального банку здійснюються в певному коридорі. Знаєте, у нас є процентні ставки по рефінансуванню, у нас є процентні ставки по депозитам, тобто депозитні є ставки, кредитні є ставки Центрального банку. Зараз розглядається питання щодо процентних ставок по депозитам. Ну, я не знаю, чим закінчиться цей розгляд, але таке питання зараз обговорюється. Уповільнилось. І 2 місяці поспіль, як я написав в матеріалі, сподіваюсь, він у всіх є, ви спостерігаєте дезінфляцію або уповільнення інфляції. Спочатку 0,1, потім 0,5% в травні. Якщо говорити про майбутнє, я позитивно оцінюю те, що уряд нещодавно зробив. Будь ласка, у кого немає матеріалів, підійдіть, візьміть. Уряд зробив заяву, що він, прем'єр сказав, що він вважає, що найбільш важливим є питання цінової стабілізації. З задоволенням відзначаю, що є розуміння того, що в балансі макроекономічних ризиків треба сконцентруватися перш за все на протидії інфляції. Центральному банку, наскільки мені відомо, покращили показник до кінця року прогнозний до 4,8% і не виключаючи її до 5%. Центральний банк оцінює зростання за 5 місяців на рівні 5%, близько 5%. І я сказав про те, що ми вважаємо аргументованим рішення уряду підняти свій прогноз до 4,7%, наскільки мені відомо. Я особисто беру до уваги те, що, звичайно, є перспектива в аграрному секторі. Єдина галузь, яка по травню не додала обертів, а трошки послабила зростання, це сільське господарство. Але у цій галузі попереду 2-3 пікових місяці.
Ціни зростають в цьому році швидше, ніж в минулому році. Тому прогнози по обсягам, які мені відомі на сьогоднішній день, 44,5 мільйони тонн. Тому це сприятливі прогнози, і це другий аргумент, який ми враховуємо при покращенні прогнозу. Третій, звичайно, є коливання зовнішнього попиту, і наша промисловість це відчуває. Я в своїй записці звернув увагу на те, що те уповільнення промисловості, яке було в квітні і в березні, на щастя, в травні воно подолано. Галузь в річному вимірі зросла більш ніж на 8% в порівнянні з тим, що вона демонструвала у квітні, тоді було зростання більш ніж на 4, а по травень до травня більш ніж на 8%. Тому галузь набирає обертів, не дивлячись на коливання зовнішнього. Крім того, у кумулятивному вимірі теж промисловість не продемонструвала падіння, яке було у квітні і у березні, хоча воно було незначне. А якщо взяти до уваги базу порівняння, то промисловість за січень-травень навіть на одну десяту дала більш високий результат. Крім того, звичайно, ми розраховуємо на те, що прогнози на четвертий квартал і на другу половину року, які є на світових ринках і які звучать від світових аналітичних агентств, на четвертий особливо квартал вони справдяться, і ми отримаємо додатковий імпульс для динаміки зростання ВВП. Ну, мається на увазі посилення наших експортних можливостей. Про аграрний сектор я сказав. І, звичайно, ми розраховуємо на те, що відновилися інвестиції в першому кварталі, вперше за багато місяців. Я вже не пам'ятаю, чи я відзначив, вперше за скільки місяців у нас в двозначному вимірі зросли інвестиції в основний капітал.